Вітаю, шановні п'ятикласники! Продовжуємо говорити про слова іншомовного походження. І сьогодні ми розпочинаємо вивчати правила щодо написання слів іншомовного походження. Сьогоднішній урок буде про знак м'якшення. Давайте з вами пригадаємо, навіщо в українській абетці м'який знак? Яка його роль? Які ще букви, крім м'якого знака, передають пом'якшення приголосних в українській мові? Чим м'який знак відрізняється від решти літер? Які правила вживання м'якого знака вам відомі? Поміркуйте, будь ласка. Сподіваюсь, ви знаєте відповіді на ці питання. Отже, перевіримо. М'який знак пом'якшує попередній приголосний у словах. Льон, сьогодні, льодяник. Окрім м'якого знака, приголосні пом'якшуються за допомогою букв Я, Ю, Є, Й, І. Але, на відміну від них, м'який знак не позначає жодного звука. І коли ви пишете фонетичну транскрипцію, пригадайте, м'який знак там відсутній. Ну, а правила вживання м'якого знака, я думаю, ви пам'ятаєте. М'який знак, як правило, вживається після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Де ти, сонце золоте? Сподіваюсь, ви пам'ятаєте цей вислів. Якщо взяти кожну буковку, що позначає приголосний звук, то ми отримаємо саме ті букви, після яких пишеться м'який знак в словах українських. А що ж із словами іншомовного походження? Це правило також стосується вживання м'якого знака у словах іншомовного походження. Уже запам'ятали. В словах іншомовного походження м'який знак вживається після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Але зверніть увагу, м'який знак у словах іншомовного походження вживається перед буквами Я, Ю, Є і Й, О.
медьє, кондетьєр, лавуазьє, конферансьє, більярд, віньєтка, дьор, ньокі. Ви можете прочитати пояснення, що означають ці слова. Тут немає тільки слів конферансьє, це ведучий концертної програми, більярд – це гра, віньєтка – це прикраса така для фотографії, яка робиться одразу на фотовідбитку, на світлині. Медьє – адміністративно-територіальна одиниця в Угорщині, тобто це певна територія. Кондотьєр – військовий керівник. Лавуазьє – це французький вчений, який заснував сучасну хімію, один із кількох. Ньокі – традиційна італійська страва. Дьор – найважливіше місто північно-західної Угорщини. Зверніть увагу, в українських словах м'який знак ми теж пишемо після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Але в українській мові немає слів, де б м'який знак писався перед Я, Ю, Є, Ї, Йо. Отже, це виключно особливість слів іншомовного походження. Саме так ви можете розпізнати слова, де, власне, українські, а де слова іншомовного походження. Отже, запам'ятали перше правило: після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н перед Я, Ю, Є, Йо у словах іншомовного походження пишемо м'який знак. Відповідно, попередній приголосний пом'якшується, а букви Я, Ю, Є позначають два звуки. І коли ми вимовляємо, воно чутно, слухаємо. Медь-є, кондотьєр, лавуазьє. В українській же мові перед я, ю, є ніколи м'який знак писатися не буде. Зверніть увагу, в словах іншомовного походження також пишемо м'який знак після літери Л перед наступним приголосним: кальмар, кальцій, бульвар, кадриль. Як бачите, в кінці слова. Це правило також властиве і словам українським. Отже, спільним є правило як для слів, власне, українських, так і для слів іншомовного походження про вживання м'якого знака після літери «Л» перед наступним приголосним та в кінці деяких слів.
Ну що, давайте перевіримо наші знання. Вправа така. Вам пропонується лексичне значення слова, і на допомогу ще буде ілюстрація. Вам потрібно вгадати або пригадати назву слова, записати його і пояснити вживання м'якого знака. Це будуть слова іншомовні. Отже, перше слово. Перший ярус лож над партером у театральній залі. Давайте згадаємо будову театральної зали. Отже, ми заходимо в театральну залу, і зал перед нами зветься партер. У нашому театрі є тільки один ярус лож, ми його звикли називати балкон. У великих театрах може бути два яруси, ось як на цій ілюстрації, перший ярус і другий ярус. Так от, перший ярус лож над партером в театральній залі називається бельєтаж. Це слово іншомовного походження прийшло до нас із Франції. Зверніть увагу, після «Л» перед «Є» ми пишемо знак м'якшення. І тоді «Л» передає м'який звук «Л», а далі ми чуємо «Й», «Е». Бельєтаж. Запишіть це слово. Наступне слово спробуйте вгадати вже з ілюстрації. Я думаю, це легко вам буде вгадати. Салон індивідуального пошиття одягу. Думаю, ви вже і записали, що це ательє. Отже, як бачите, знову після «Л» перед «Є» пишемо м'який знак. Наступне слово – це намисто з дорогоцінних каменів або перлів. Ну, звичайно ж, це кольє. Знову м'який знак після «Л» перед «Є». А обсаджена деревами широка алея посеред вулиці в місті, до речі, якщо ви подивитесь уважно на фотографію, ви впізнаєте наш Ніжин, так? У нас теж є така алея. Називається бульвар. Бульвар. Це друге правило. Після «Л» перед наступним приголосним пишемо м'який знак. Правило, яке спільне і для слів іншомовного походження, і для, власне, українських слів. Як бачите, найчастіше м'який знак вживається після літери «Л». Дуже вона полюбляє м'який знак.
Ну що ж, граємо далі. Завіса зі щільної важкої тканини на вікно чи на двері. Ну, звичайно, це портьєра. Після Т перед Є, буква Т передає м'який Т, і далі буква Є позначає два звуки Й, Е. Портьєра. Наступне слово – це ось така чудова прикраса. На лацкан піджака, як правило, її кріплять. Квітка чи букетик квітів, який прикріплюють до одягу. Це бутоньєрка. Бутоньєрка. Після Н перед Є м'який знак. Н буква передає звук Н, і буква Є передається двома звуками Й, Е. Бутоньєрка. Ну що ж, повправлялися, а тепер попрацюйте самостійно. Ваше завдання – прочитати речення і виписати слова іншомовного походження, у яких є м'який знак. Правильно їх вимовляйте і поясніть написання. Отже, перше речення. Найбільшу за протяжністю гірську систему на Землі утворюють кордильєри, які простягнулися з півночі на південь більш ніж на 18 тисяч кілометрів. Корінь женьшеню – цінний лікувальний засіб, що подовжує життя і зміцнює здоров'я. Насамперед комільфо – це те, що відповідає правилам гарного тону. Насправді кадриль – народний і бальний парний танець французького походження. Американські бульдоги – кремезні, жорстокі на вигляд собаки, але в глибині душі це лагідна порода. Отже, випишіть тільки слова іншомовного походження, у яких є м'який знак, і поясніть вживання м'якого знака. Бажаю успіхів! На все добре!